Напередодні Великодня на виробництві родинної ковбаски кипить робота. Ми обираємо найкраще м'ясо з власних ферм, ніжне та соковите. Наші майстри дбайливо виділяють кожен шматочок, перевіряють якість і формують найсмачніші відбірні частини. Далі магія спецій. Натуральні трави, сіль і перець ніжно огортають м'ясо, а високоякісні масажери рівномірно розподіляють смаки, роблячи його ще більш ароматним і ніжним. Таємничий процес триває 6-7 днів, поки полядвиця дозріває, вбираючи найкраще. А після цього дбайливі руки майстрів перев'язують кожен шматочок, зберігаючи традиції наших предків. І ось останній штрих. Ми пакуємо і доправляємо до вас, щоб ваш Великдень був справжнім святом смаку. Родинна ковбаска. Смачне, своє, свіже.